Так, ну, значить, звуть Лаура, <laughs> фамілія Коцман. Е, мені двадцять, скоро буде двадцять один. І мама каже, що треба вже бути в стосунках. <laughs> Так, да, вона мені сказала, що мені треба вже народжувати дітей. Е, я обожнюю танцювати. Я обожнюю говорити тілом. Коли кудись іду, коли щось буду робити, мені треба музика, щоб я налаштувалась. Отак. У мене прям своя маленька бібліотека вдома. <laughs> Але я читаю дуже дивні книги, я потім все романтизую і шукаю дуже сильно всюди романтику. Я дивилася відео нещодавно, е, ці серійні вбивці, як вони розказують про своїх жертв. Там така жінка цікава. Я його любила, я його убила. <laughs> Це цікаво, я не знаю. Це як переживати дуже багато життів. От є, типу, банальне життя твоє от в рамочках, а от тут ти раз і, типу, стаєш кимось, кимось ще. Мама бачила мене акторкою, а тітка бачила мене режисером. Я не знаю, просто така думаю, ну, чи, чи не спробувати? І тепер кайфую.